А що у вас, скажіть, по інструкції взагалі, щоб не маринувати? Ось зараз людина. А?
Що?
Ну от людина відмовляється. Далі що ви робите? Які правила у вас? Яка інструкція?
Така інструкція, пан водій повинен надати документи. Я ж.
І все, типа, да? Тобто до 8 ранку у вас сміна закінчиться, ви поїхали, інші приїхали і стоять, ждуть, да?
Що? Які ж, мабуть, є на те підстави, що не надає документи водій?
Що не поняв?
Які ж, мабуть, є підстави на те, що водій не надає документи?
Є безпричинна зупинка. Отака підстава.
Ми отак. Все одне про те саме говоримо. Причину назвав,
Ну да, так я ж про це і кажу, що ми говоримо по кругу. Тому і питаю, якісь у вас є?
ну, причину даного автомобіля, ну, якщо дивитися дійсно об'єктивно, ну, дуже багато. Назвав одну причину, водій каже, ну, не безпідставно. Назвав іншу, також каже, безпідставно.
Безпідставно.
Ну, я ж не папуга, не буду повторювати по разів.
Ні, так я розумію, просто ви ж скористалися якоюсь причиною зупинки відповідно до 35 статті. У вас була підозра про вчинення адмінправопорушення, правильно?
Ну, так. Ну, все вірно.
Відповідно, ви маєте підійти, назвати, блін, підстави, показати докази, блін, отримати документи, перевірити і поїхати.
Ні, дивіться, не путай трошки. Докази надаються під час розгляду справи.
Так а чим ви підтвердите законність вашої зупинки, я не можу зрозуміти.
Відповідні докази. Дивіться, законність, кажете, законність зупинки.
Да.
Нічим я не повинен її підтверджувати. Згідно чого повинен підтверджувати законність зупинки?
Частина 2 статті 35. Надати детальний опис підстави зупинки.
Частиною другою. Надаємо висновок опис.
Ну, так ви ж сказали, що паски безпеки не обладнані.
Ну, ні, ну паски безпеки це, вибачте, помилилась моя колега.
Окей, помилились, забули.
Дійсно,
Габарити працюють? Два.
я не кажу, що вони не працюють. Я не кажу, що вони не працюють.
Тому що я вже сказала, що ви зобов'язані надати мені
Я питаю, затримують?
Затримання це трошки інше. Ви
Ну, так що зараз,
посвідчення водія, тому що я вас
розумієте.
які у вас
зупинила.
Ви перебуваєте на місці вчинення адміністративного правопорушення.
питання? Нема в мене.
Так ви не довели причину зупинки, шановні.
Я не повинна доводити. Я повідомила
А хто повинен?
Ви якраз повинні доводити.
я. Чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ну, яким пунктом, чим це передбачено, що я повинна довести причину зупинки?
Частиною, до речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки.
Я що повідомитися.
Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду, це, блін, значить, клуб юридичного захисту водія АД, адвокат Болтік та Діма Полтава. Вам, до речі, вітання. Дякую за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. Є постанова Верховного суду від 1 серпня 2024 року, блін, у справі номер 950/2479/22, що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте?
Я назвав підставу зупинки.
Це практика.
Причину зупинки.
Це практика.
Ну, така. Я не знаю, що за роздруківка там є.
Я вам назвав тільки що посилання на нормативний акт, ви його можете знайти на Rada.gov.ua. І будь-з якої роздруківки я можу і з листочка вам це процитувати, але, блін, воно на Rada.gov.ua є. Якщо ви хочете, можете переконатись.
Я радий. В цьому немає потреби.
Другою. Назвати причину зупинки з детальним описом її.
Я повідомила водію.
Ну.
Що, габарит не працює? Працює.
Я вам повідомила причину зупинки.
Габарит працює. Ви мені сказали, що в мене габарит не працює.
Я вам причину зупинки повідомила.
Так а який?
Так.
Зараз ви повинні пред'явити мені посвідчення водія згідно пункту 2.4а правил дорожнього руху України.
Ні. Ви сказали, що в мене не працює габарит. Габарит працює?
Я в усній формі вам повідомила причину зупинки, правильно?
Габарит, так? Не працює.
Я повідомила вам причину?
Що габарит не працює?
Повідомила. Мій напарник також вам повідомив.
Що габарит не працює, я питаю?
Я вам повідомила причину зупинки.
Яку, що габарит не працює?
Так причина яка? Габарит?
Так він
Я по 10 разів маю вам
Працює.
працює трошки в іншому режимі.
повторювати, що?
Бачите, як це працює, як той працює.
І що?
Я вам повідомляю про технічну несправність.
І що?
Можливо, у вас там.
Це технічна несправність?
Ну, ви мене слухаєте чи ні? Я не кажу, що він не працює взагалі.
Слухаю, давайте. Ну.
Так а що зупинили?
Ми їдемо, працює ззаді гарно, зліва. Справа працює, ледь-ледь працює.
Відійди, будь ласка. Зараз
Тип, колір, режим роботи саме.
однаковий, я тільки що засняв це.
Ну, однаковий. Ну, ви засняли, ми їхали, працював один тусніше, другий.
А чого він почав ярче горіти, я не можу зрозуміти.
Ну, а звідки я знаю? Це ж, можливо, якась технічна несправність, чи особливість даного транспортного засобу. Я ж не знаю.
Тобто, чекайте, тобто після того, як ви зупинили, він почав горіти яскравіше.
Ну,
Правильно чи ні?
я вам повідомляю, як є.
Та я хочу зрозуміти просто.
Ну, зупинили водія, повідомили про дану несправність, водій, ну, відмовляється надавати документ.
То так і було. Я зрозумів. Тобто ви їхали за ним, зупинили через те, що один габарит був тускніший.
Так, ну.
Автомобіль зупинився і габарити почали світитись однаково?
Ну, я ж не знаю, може там якесь, ну, може масовий потяг, а може якийсь контакт виходять.
Ну, а чекайте, а ви ж...
Я ж не знаю, що там.
Ну, у вас же реєстратор є?
Ну, звичайно, є.
Ну, так надайте водію.
Докази надаються, ну, при розгляді справи. Я ж ще раз.
Ну, скажи, що ось, дивись, блін, братан, я ж тебе не обдурюю, ось дивись, ось вони...
Ну, так якщо водій не вірить, просто, ну, я не знаю.
Не вірить?
Ну, не вірить, ну, це ж його право.
Так не вірить.
Може не вірити. Я повідомляю йому таке.
Так, а ви що, ви вірите собі чи ні? Передивіться тоді самі.
Я вірю собі, ну.
Ну, так а в чому тоді справа? Якщо ви впевнені, ну дайте йому, хай подивиться і все.
Я впевнений в цьому. Водію повідомляю, що це.
Так покажіть йому, і все, і він буде в цьому впевнений, дасть вам документи, і всі роз'їхалися.
Розумієте, ну,
Чи що не так?
під причину зупинки, ну, не потрібно підтверджувати там якимись доказами фактичними.
Під причину зупинки, ну, не потрібно підтверджувати там якимись доказами фактичними.
Як ви кажете, там оце, частина 2, там 35.
Взагалі не потрібно, так?
Є конкретна причина зупинки даного транспортного засобу.
Да? Да.
Водію повідомлено про конкретну причину зупинки транспортного засобу.
Чекайте, а якщо б ви його зупинили по причині того, що він покинув місця військовополонених, потрібно підтверджувати доказами чи ні?
Якщо в мене така наявна інформація, то, ну що, я повинен йому пред'явити це чи що?
Да. Ну, ні?
Ну, де це, чим це передбачено?
Частиною 2 статті 35.
Чим це? Ну ні.
Ну, чого ні? Ну, ви зупиняєте водія, називаєте причину зупинки, кажете, чувак, ось ти покинув місце військовополонених, у мене є така причина для зупинки.
Ну, це вже не придумайте трошки.
Він каже, та ні, ти щось попутав. Ти кажеш, дивись, ось твоя фотографія, ось орієнтир на тебе, блін. Ось ти, фамілія...
Ну, як ви розумієте, фотографію недостатньо. Потрібно якісь документи, посвідчуючі особу.
Ні, я маю...
Якщо водій надає, я ж не можу дізнатися, хто це такий.
Ні, я просто вас намагаюсь вам пояснити, що підстави для зупинки потрібно підтверджувати обов'язково.
Ну, Я не знаю, один порядок.
Ну, ви згодні зі мною чи ні? Чи у вас
Миколайович
Що саме згодом?
своя позиція?
Що саме?
Ну, що я вам кажу, що якщо ви зупинили водія з причини того, що він покинув місце військовополонених, ви маєте йому надати докази.
Що тут це? Військовополонений, військовополонений.
Тому що, до чого поясню, бо це одна із причин 35 статті.
Йому це повідомляли, чи що?
І регламент дій однаковий.
Ви ж не з цієї причини зупинили водія.
Ні, так регламент дій однаковий, зрозумійте. Ви зупинили, сказали, що у вас є підозра про вчинення адмінправопорушення.
Ну, регламент дій однаковий. Ну так.
Ну, так покажіть йому, блін, в чому вона, блін, ваша підозра полягає. Не в тому, що, блін, габарити у тебе працюють. <laughs> Ну, згодьтесь.
Ну, працюють, не працюють. Я ж повідомив, що працюють в різних
Ну, ми тільки що переконались, вони працюють.
режимах. Саме там колір відповідав, яскравість.
Так ми ж переконались у цьому.
Хто переконався? Ви переконалися?
Ви також переконались. Ви стояли поряд, коли я це фіксував на відео. Ну, чи ви не довіряєте своїм очам?
Ми про одне й те саме говоримо, це, ну, безглузда розмова наша.
Так ви собі довіряєте? Пішліть ще раз, я попрошу його включити ці габарити. Чи що не так? Чи покажіть своє відео, де вони не працювали.
Я собі довіряю.
Якщо у вас є відео, що вони не працюють, окей, все, показав документи.
Ніхто не каже, працює чи не працює. Я кажу ж, працював не в тому режимі саме.
Так ви кажете. А хто визначає цей режим?
Не те, що не працював.
Хто визначає цей режим?
Ну, ви, ну, все одне про те й те саме. Ну, я не бачу сенсу вести з вами далі діалог.
Ну, так у нас же причина.
Ну, це не має сенсу цього.
Так у нас причина зупинки одна і та сама, ви розумієте? Через те ми розмовляємо.
Я зупинив водія, не зупинив не вас. Якщо ви є законний представник, будь ласка, надайте якісь документи відповідні, що ви є законним представником даного громадяна чи водія, я ж не знаю, хто він такий, не пред'являє документи відповідні.
А які документи вам потрібні? Угу. Так у нас розгляд справи чи що?
Так ні, які розгляд справи?
Ну, так а на підставі чого я маю пред'явити документи, що я законний представник?
До що розгляд справи? Ну, так, а чому я спілкуватися з вами на рахунок того, що зупинив водія, ну, не вас.
Усної заяви. Тому що я був свідком цієї ситуації.
Якою були свідком? Що ми зупинили його?
Що габарити працюють.
Ви під'їхали на той момент, коли до того, як ви приїхали, не працювали.
Що габарити працюють. Не працювали?
Ні, ну, працювали не в тому режимі.
Я не можу зрозуміти. А режим хто визначає?
Згідно ПДР, ознайомитися, ну, це правда, це якісь безглуздя говорите.